Деревина. Три куба сосни, поліпропіленові труби. Да. Це ті штучки, що вставляються в шви між плиткою. Якщо не купатись з цеглою в ній. Це недорого виходить. Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й фінансист цього шоу. Як ви бачите, в руках в мене є ось такі папірці, а це означає, що у нас закінчився туалетний папір.
Ти кажеш таке?
Але це не просто папірці. Усе це чеки від будівельних матеріалів, які ми купували для того, щоб зробити ремонт в нашому прекрасному будинку. Всі ці наші покупки я збирав в один файлик, і в цьому відео я вам розповім, скільки я витратив грошей на те, щоб довести цей будинок до такого стану, <laughs> ну, в хорошому сенсі, до такого стану, в якому він зараз є. Тобто, щоб там можна було жити. Детально розповім про кожен пункт, все підрахуємо і в кінці дізнаємось супер-пупер прекрасну суму. Тому дочекайтесь кінця відео, я думаю, вам буде цікаво. Отут з'явиться лічильник, який буде рахувати після кожного етапу, скільки грошей ми витратили. А зараз переходимо до першої частини. Перший пункт – лічильник. Ми його перенесли зі старого хліва, скільки нам це обійшлось. тисяча п'ятсот гривень – це послуги оцих монтажників, які пішли в хлів, зняли лічильник, пересунули його сюди, залізли на стовп, прикрутили його проводами до стіни. За їхню роботу я заплатив тисячу п'ятсот гривень. За матеріали, коробку, цей дріт, провід, гофру, кріплення і все таке інше я заплатив дві тисячі триста гривень. Разом три тисячі вісімсот за те, що нам перенесли лічильник разом з матеріалами. Далі переходимо до даху. Другий, другий. Другий пункт – це дах. Ми перекривали будинок повністю, допомагав мені батько, брат, хрещений і хороший друг сім'ї, за що їм великий земний поклін за їхню допомогу. Купували ми тільки матеріали, за роботу я нічого не платив. І загалом ціни за роботу я вказувати не буду, оскільки більшість всіх робіт я робив сам і в окремих випадках мені допомагали мої родичі. Е, отож, скільки нам обійшлось перекривання будинку? Три куба деревини двадцять дві тисячі гривень. Далі, металочерепиця сто п'ятдесят п'ять метрів квадратних, сорок чотири тисячі. Брав я не найгіршу, але й не найкращу. Решта все снігозатримувачі, мембрана, саморізи, оце коньок і різні всякі приблуди. Все решта обійшлося в шістнадцять тисяч гривень. Водовідвід, ось цей гарненький білий, Вийшов нам дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Отож, все разом дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень, щоб перекрити ось такий дах своїми руками. Я заплатив грошей. Третім пунктом у нас будуть замінені дерев'яні вікна і вхідні двері. Отож, додали ми пластикові двері в котельню, щоб заносити сюди дрова в майбутньому, а не носити їх через кухню. Далі замінили. Ось тут було дерев'яне вікно, поставили металопластикове, двокамерне. До речі, я там в попередньому відео, там де робив огляд по будинку, обмовився трошки, сказав, що в хаті стоять двокамерні вікна, а ми поставили трьохкамерні. Це не є так, тому що в хаті однокамерні, а тут стоять двохкамерні. Тому дуже пробачайте мене за те, що я так обмовився. А хто ще не бачив огляд, ось сюди во, тисніть і будете дивитися, як я там хожу по будинку, розказую, що до чого. Роблю рум-тур. Замінили також ось це вікно, зробили його з відкриванням, воно було дерев'яне, і замінили вхідні двері на ось такі прекрасні, дорогущі, коричневі, металопластикові з дзеркалами. Типу, ну це насправді вікна, але ви так дивитесь і воно відбивається, таке відчуття, що дзеркало. І також замінили двері на горище. І все це добро нам обійшлося в двадцять дев'ять тисяч наших прекрасних гривеньок. Ідемо далі, заходимо в будинок. Ми плавно запливли в хату, але перед тим, як розказувати, скільки піньйонців я витратив на наш ремонт, я розкажу, як заощадити на покупці будматеріалів. Ні в якому разі, якщо вам потрібно багато, наприклад, мішків цементу, або мішків шпаклівки, або багато гіпсокартону, не купуйте його в великих мережах супермаркетів і в маленьких магазинах, оскільки там дуже велика націнка. Найліпше будівельні матеріали купувати на складах, безпосередньо в самих постачальників, оскільки, коли ви купуєте велику кількість, вони роблять хороші знижки і не роблять націнок, які роблять магазини. Тепер перейдемо до стелі. Почнемо зверху, підемо донизу і потім пройдемось по всіх кімнатах. Отож, стеля в нас гіпсокартон, пішло в мене тридцять листів і витратив я на це десять п'ятсот. Профіль, до якого кріпиться гіпсокартон, мені обійшовся в десять тисяч гривень. Далі, шпаклівка готова, та, яка вже продається в відрах, для того, щоб затягувати нашу стелю і потім її шліфувати і дихати тим пилом. Обійшлась мені в чотири вісімсот, вистачило на весь будинок мені шість відер. Багети, які йдуть по контуру, тут наклеєні, тисячу гривень. І фарба плюс інструменти для фарбування стелі дві тисячі сімсот гривень. Отож, щоб зробити стелю з гіпсокартону, я витратив двадцять дев'ять тисяч гривень. Мені там спишка в очі світить, я вже нічого не бачу. А зараз переходимо до наших прекрасних, майже рівних Фарбованих стін. Половина з них зроблена штукатуркою гіпсовою, інша цементно-піщано-вапняним розчином. Отож, гіпсової в нас пішло тридцять мішків, дев'ять тисяч гривень. Цементно-піщано-вапняну я замішував власноруч, тобто купив окремо вапно, цемент і пісок. Піску і цементу я купляв одразу на все будівництво, на весь ремонт, тому я назву тут зараз загальну кількість і загальну ціну, і в принципі мені його вистачило з головою. Отож, взяв я дві машини піску і цементу п'ятдесят мішків. Пісок обійшовся мені в шість тисяч п'ятсот, а цемент в вісім тисяч. Поверх на стінах в нас сітка, і поверх сітки в нас фінішна шпаклівка. Фінішна шпаклівка обійшлася в дві тисячі чотириста на весь будинок, а сітка в дві тисячі гривень. Все оце діло ми також пофарбували і погрунтували. Грунтовки на весь будинок під плитку, під штукатурку нам вистачило, придбавши її на суму три тисячі гривень. Фарби пішло сім тисяч. Також я купував сім листків гіпсокартону, коли зашивав двері, які були лишніми, і для того, щоб вирівняти стіну. І для вирівнювання стін я використовував маяки. Отож, маяки тисячу гривень, сім листів гіпсокартону дві тисячі вісімсот. Повністю зробити всі стіни обійшлося в сорок одну тисячу двісті гривеньок. Робив сам, да. Пані операторша каже, що я балакаю так, ніби це все дорого. Але насправді це не дорого. Бо ціну матеріалів треба помножити на три, і у вас тоді виходить ремонт з роботою. Далі в мене по списку йде водопостачання, то ми пробіжимось зараз по кухні. Щоб завести воду в будинок, мені довелось придбати міні-башню, труби нові, для того, щоб була вода гарна, чиста, питтєва, дві колби з фільтрами і труби, які йдуть від насоса глибинного. Все це мені обійшлось в дванадцять тисяч сто гривень. Сюди зелень. Я вставлю такий звук. Линь! І туди додається зразу. І далі, щоб не відходити від каси, відразу й поговоримо про електрику. Всю електрику в будинку ми повністю змінювали, бо проводка була стара і дуже аварійна. Тому придбали нові кабелі. І проводочку мені зробив мій батько, оскільки він шарить трохи в цій темі. Туди-сюди порозводив мені все. Розетки з вимикачами я сам підключав, тому що з'єднати два провода це вже не так важко. Обійшлась нам електрика, проводка, ось ті автомати, що тут стоять. Тут Така схема. І обійшлося нам це в дев'ятнадцять тисяч гривень. Це з вимикачами, з вмикачами, з розетками і так далі. Повністю вся електрика. Я гадаю, що це недорого. На кожну кімнату стоїть один автомат, і цього вистачає ось так з головою. Не потрібно там на кожну розетку їх відводити і витрачати по двісті, по триста тисяч гривень. Так, електрика. Після електрики у нас йде опалення. Що по опаленню? У нас залишився газовий котел, тобто не платили нічого. Група безпеки також залишилась. І старі труби, які були розпаяні по будинку, я також залишив. Лише повідрізав місця спайки, купив нові коліна. Брат допоміг мені попаяти, показав, як це робити. Якщо поставите лайк і підпишетесь на канал і напишете коментар, то я вас теж навчу паяти поліпропіленові труби. Да. Далі, батареї також залишились. Батареї я не купував, але довелось придбати гребінку. Гребінка, насос, далі труба, яка йде на теплу підлогу, і всі решта матеріали, які були потрібні для того, щоб зробити наш будинок тепленьким, обійшлося нам в двадцять одну тисячу гривень. Делень. Про комунікації, опалення, воду ми поговорили. Тепер перейдемо до підлоги. Дерев'яну підлогу ми зривали, затрамбовували піском, потім наверх заливали чорнову стяжку, потім плівку, потім знову утеплювач, далі трубу, наверх знов стяжку і тоді вже покриття оце. Отож, щебінь сім тисяч гривень, плівка п'ятсот гривень, пісок і цемент був. Коли про стіни розказував, я говорив, що ми його вже будемо враховувати. Маяки для вирівнювання підлоги п'ятсот гривень, фіброволокно, це таке маленьке для заливання теплої підлоги, плюс пластифікатор сімсот та чотириста гривень відповідно. Далі, екструдований пінополістирол, це найдорожче, що тут було. Нам його знадобилось купити на дванадцять тисяч сімсот гривень. Демпферна стрічка, яка йде по контуру нашої теплої підлоги, для того, щоб вона могла розширюватись, звужуватись і не було ніяких тріщин та потім проблем з нею. І разом двадцять дві тисячі триста гривень обійшлась нам підлога без покриття. Тепер щодо покриття. Пункт номер десять. Підлогове покриття. Ламінат плюс підкладка сорок два метри квадратних. двадцять дві тисячі двісті гривень. двадцять три, двадцять три тисячі двісті гривень.
Плінтуси на весь будинок чотири сто. О. Тепер про плитку на підлозі. В котельні, в ванні, кухні та передпокої. тридцять вісім метрів квадратних нам обійшлось в п'ятнадцять тисяч триста гривень. Ви скажете, а щось занадто дешево, де ти її купував? А я скажу, на стоковому складі, там де продаються залишки від основної партії. Тому нам зробили гарну знижку і нам обійшлось набагато ді-, дешевше, ніж в звичайних магазинах. Далі, клей для плитки вісім дев'ятсот. Вистачило на всі поверхні. Ес ве пе – системи вирівнювання поверхні. тисяча гривень. Це ті штучки, що вставляються в шви між плиткою. І епоксидна фуга для ванної та прихожої. дві тисячі чотириста гривень. Вийшло два відра. Отож, щоб зробити нашу підлогу гарненькою і приємною для ходьби, ми витратили п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень. Оскільки ми знаходимося в ванній кімнаті, то ми поговоримо саме про неї. Отож, плитка на стінах одинадцять чотириста плюс фуга п'ятсот гривень. Акрилова ванна п'ять п'ятсот. Ви скажете, а якась в тебе супер дешманська ванна. А я вам відповім, її вистачає ось так з головою. А якщо вам будуть консультанти в магазині втирати, що там шість міліметрів акрилу, а там чотири, не ведіться на цю штуку. Вистачає і такої ванни, якщо не купатись з цеглою в ній. Далі, система зливу, яка знаходиться в самій ванні. Тут на цьому економити не варто. Я вибрав систему клік-клак. Клік-клак. Оскільки її набагато легше вичищати від волосся пані операторки. Унітазис шість п'ятсот. Не самий дорогий, але не самий дешевий. Плюс туалетна бумага. Туалетний гумор. Каркас для ванної сімсот гривень. Ви спитаєте як? А я вам скажу. Гіпсокартон і профіль. Во, тримається, ванна стоїть. До речі, ванна з ніжками продавалась. Тому все супер, все чітко. Тут є люк прихований на магнітах. Вирізаємо силікон, дістаємо люк і гарненько обслуговуємо систему зливу. <laughs> Стоїть супер. Отож, в загальному, щоб зробити таку ванну, ми витратили двадцять шість тисяч шістсот гривень. Тепер поговоримо про кухню. Стільниця, плита, поклейка кромки нам обійшлась в двадцять одну тисячу сімсот гривень. Далі фурнітура, ручки, петлі, завіси, дотяги різні, десять тисяч триста гривень. Отож, все разом нам обійшлось в тридцять дві тисячі гривень. Ви спитаєте, як ти зробив кухню за тридцять дві тисячі гривень? А я вам скажу, якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, ви зможете так само. Я зніму детальну відеоінструкцію.
Тепер кран плюс мийка чотири тисячі вісімсот гривень. Фартух, керамограніт, три плити плюс клей обійшлись нам в три тисячі гривень. Отож, щоб зробити ось таку кухню, ми витратили тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. Побутової техніки по типу холодильник, газова плита, витяжка і мікрохвильовка я не враховував, оскільки ціни на них дуже варіюються. Тепер настав час підбити підсумок і дізнатися, скільки ж коштів ми витратили, щоб перетворити старенький сільський будинок на більш сучасний і комфортний для життя. Отож, до всіх тих витрат, що я називав раніше, ми додаємо суму в розмірі сім тисяч п'ятсот. Це в нас інструменти і розхідники по типу лопата, рівень, правило, шліфувальний папір і так далі. І в загальному в нас виходить сума
чотириста тисяч сімсот гривень.
Напишіть в коментарі, чи багато це, чи мало. А я попрошу вас натиснути палець вверх, якщо вам сподобалось відео, або ж палець вниз, якщо не сподобалось. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть на дзвін, щоб не пропустити нові відоси. І всім мирного неба, успіхів, здоров'я, натхнення. До зустрічі!